Мене звати Усенко Альбіна Вадимівна. Я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог медичного центру «Мати та дитина». І багато років допомагаю парам, які мріють про дитину. Сьогодні я хочу розказати вам, що в Україні існує можливість лікування безпліддя, а саме пройти повністю курс екстракорпорального запліднення безкоштовно за підтримки держави. Це означає, що саме якщо у вас є діагноз безпліддя, ви можете отримати повноцінну допомогу, обстеження, стимуляцію, пункцію, запліднення та перенесення ембріонів без фінансового навантаження на вашу родину. Як лікар я знаю, що шлях до батьківства буває дуже непростим, і я тут з вами для того, щоб пройти цей шлях професійно, уважно, з повагою і підтримкою. Наша команда медичного центру «Мати та дитина» має досвід, знання і все необхідне, щоб зробити цю програму і цей шлях до батьківства саме ефективним і комфортним. Якщо ви мрієте стати батьками, не зволікайте, звертайтесь. Ми допоможемо вам скористатися державною програмою, оформити направлення і пройти екстракорпоральне запліднення в повному обсязі. Ваш шанс дійсно реальний, а дитина ближче, ніж здається. Звертайтесь, приходьте.